Грудень – місяць зими, котрий багатий на свята. З давніх часів в Україні у цю пору молодь збиралася на вечорниці, аби поворожити за традиціями предків, поспівати та поспілкуватися. Не прийти на таку забаву означало пропустити щось важливе. Пригадати звичаї українського народу спробували у Бердичівській загальноосвітній школі номер 7, залучивши до цього дітей. Спільними зусиллями, відшукавши ряд ворожінь, обрядових пісень та традицій, учні спробували розіграти вечорниці перш за все для себе і своїх головних суддів – батьків.
Доню, от що не кажи, як я була молодою, люди добрі, як зачую вечорниці, біжу, аж тини тріщать. А що зараз? Світ перемінився, треті півні вже заспівали, а де дівчата, де хлопці?
Мамо, мамо, не кажіть такого, прислухайтеся, чуєте? Он уже дівчата йдуть. Зараз буде весело нам усім.
Що за вечорниці без співу й жарту? А тим паче забава не забава без хлопців. Гуртом і веселіше, і гамірніше, і цікавіше. Чимало ворожінь в Україні проходило за участю юнаків. Тож, ідучи на вечорниці, можна було визначити, хто перший одружиться чи вийде заміж. Наші предки вірили, що наворожиш, те й чекатиме на тебе. Подейкують, народні пророцтва справдовувалися, а знаючи їх декілька, можна якомога точніше визначити свою долю.
Вареники з сіллю буду жити в достатку, не буду не соромитися. А мій вареник з монетою. Багатою будеш.
А я своїм язиком
А мій вареник з обручкою.
Заміж вийдеш!
Добрий вечір, пане Калитинський.
Добрий вечір, пане Коцюбинський.
Я приїхав калиту їсти.
Їж.
Я кусну.
А я мазну. Добрий вечір, пане Коцюбинський. Їж.
Навороживши власне весілля, нерідко дівчата задумувалися про нелегкі стосунки невістки і свекрухи. Оспівані у народному фольклорі сварки, описані у літературі взаємини на фоні побуту здавна наводили на дівчат сум. Втім, кожного чекає його доля, яка не може повторити іншу. Тому у народних піснях знайшлося місце і дружбі між свекрухою і невісткою, які здавна зустрічалися поміж людей.
Ти чого це, Мотре, сіла шити? Хіба ти не бачиш, що в печі обід недоварений, а хата й досі не метена стоїть?
Та вже бачу, не повилазило.
Я хазяйка в хаті, а не ти. Роби те, що тобі загадують.
А я вам, мамо, не наймичка. Я і своєї матері наймичкою не була.
Цить! А то як візьму кочергу, то всі зуби визбираєш.
Ви мені не рідна мати, не давали зубів, не маєте права вибивати. Хоч обом два кінці, один по мені, другий по вас.
От скотиняка.
Рідною долею я зустріну тебе і послухаю, сивою скронею називаюсь віднині свекрухою, радості звісткою мою старість зігрієш, як сонечко. Маю невістку я, маю я донечку.
Коли діти пізнають історію і культуру свого народу не у теорії, а на практиці, такі знання залишаться у них надовго, переконані вчителі. Головне полягає і у тому, що під час підготовки до таких вечорів школярі мають можливість проявити свої таланти і творчі здібності.
Абсолютно всі учні класу брали участь у цьому святі. І я для себе зробила висновок, що немає неталановитих дітей. Кожна дитина має якусь свою таку ізюмінку. І я думаю, що взагалі свята і традиції українського народу, так як пісня, це є душа народу. І мені дуже приємно було з моїми дітками готувати це свято. Я отримала моральне, емоційне задоволення. І я думаю, теж глядачі і дітки мої теж отримали це задоволення.
Та не було би такої згуртованості і самовіддачі у дітей, якби не їхні батьки. Саме завдяки їм проходить підготовка до будь-якого свята у школі. Батьки підтримують учнів, приходять на заходи школи, де їм завжди раді.
Немає виховання дитини без співпраці з батьками. Звичайно, і мені дуже було приємно, що в залі було дуже багато батьків.
Шановні тати і мами, я сподіваюся, що кожен з вас сьогодні побачив свою дитину в новому гарному світлі. Велике вам спасибі за гарне свято.
Хай же щастя буде добре, і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята.